Друзі, мої вітання усім, хто зараз дивиться YouTube канал Сейчас. Мене звати Віта Євтушина і мій співрозмовник Сергій Фурса, фінансист. Вітаю вас.
Вітаю.
Хотіла би розпочати розмову про ціну на російську нафту. Отже, шостого січня вона торгувалася на рівні тридцяти восьми доларів за барель, і це ну, набагато і набагато нижче від тої цінової стелі, яку встановили країни Великої Сімки, аби скоротити, так би мовити, російські можливості фінансувати цю війну. Ну що ж, ваша думка, про що це свідчить і взагалі, чи можете ви уявити іще меншу ціну?
Е, ну, дивіться, ціну можна уявити будь-яку, і меншу, і більшу. Поки що ми лише можемо радуватись з цієї динаміки, тому що російська нафта зараз така токсична, що дійсно покупців знайти дуже важко. І в результаті ми бачимо шалену різницю між еталонною маркою Brent, яка зараз коштує ну, приблизно вісімдесят доларів, і російською маркою Urals, яку грузять в портах Балтійського і Чорного моря, яка коштує тридцять вісім доларів. Різниця в два рази. Такої різниці ніколи не було. І це, звісно, є результатом санкцій. Це дуже позитивно, тому що, власне, зараз нафтові доходи є основа російського бюджету. Санкції зменшили всі інші варіанти доходів. Саме санкції вбили фактично газову ренту і залишалася нафта. От зараз удар по нафті – це є ключовим. І це має в перспективі кількох місяців і далі суттєво обмежити фінансові можливості Росії. Звісно, для нас важливо, щоб не тільки ця ціна протрималася один-два дні, а щоб вона на такому рівні була довго, довго. Саме тоді російський бюджет це відчує. Але поки що ця тенденція є дуже привабливою для нас, ну, тобто дуже радісною, бо, власне, майже ну, минулого року там доходила ціна до ста доларів, але там переважно вона була десь сімдесят-вісімдесят доларів, а зараз сорок доларів. Тобто це суттєво зменшує доходи від продажу, при тому, що ми ще й не знаємо, які обсяги залишилися, тому що ембарго вплинуло. Зараз оці продажі відчаю з боку Росії свідчать, що їм дуже важко знайти покупця, і ми точно не знаємо, який саме об'єм нафти вони зараз можуть продати.
Ви знаєте, задам, можливо, таке дилетантське питання, але от через обмеження надходження цих російських енергоресурсів так чи інакше в Європі виникає ем, конкуренція за те ж пальне і ті ж носії. Чи може ця проблема вдарити якось по Україні, адже ми критично залежимо від постачання енергоносіїв з Європи?
На відміну від газу, нафтовий ринок досить гнучкий. Тут танкери не приходять російські танкери, приходять якісь інші танкери. Тому якогось дефіциту в Росії через дії Росії, через ембарго проти Росії в Європі просто немає. Тому наразі очікувати якихось проблем, ну не варто очікувати якихось проблем.
Остання новина. От Мін'юст України подав позов про конфіскацію українських активів Дерипаски. Російський олігарх володіє низкою кар'єрів, алюмінієвим заводом. І як ви думаєте, як Україна може керувати цими активами, щоб вони залишилися і працювали, і були ефективними підприємствами, що для цього потрібно зробити?
Керувати Україна ніяк не може, держава є поганий власник, тому як тільки закінчиться війна, треба відразу продати всі ці активи. Наразі в нас якраз перед початком війни вже була проблема з приватизацією, бо всі цікаві активи були продані. І приватизація як інструмент приваблення інвесторів вже була не така ефективна. Зараз є змога забрати російські активи, і їх треба буде відразу продати. В перший тиждень після завершення війни треба оголошувати всі ці конкурси і продавати.
Угу. А ось е, є також новина, що Естонія готується першою в Є С запровадити механізм конфіскації російських е, активів. І от е, інші країни про це говорять, е, так знаєте, дуже декларативно. Як ви думаєте, чому? Е, може, якісь є юридичні аспекти конфіскації, за які е, Європа переживає?
Ну, перш за все, є святість приватної власності, і Європа переживає за те, щоб не було сумніву у тому, що в Європі е, приватна власність є святою. Оце ключове. Е, бо ніхто не хоче налякати олігархів з Китаю, з Індії, з Мадагаскару, з Бразилії, щоб вони переводили кошти де-інде, кудись в Дубаї. Тому тут вкрай важливо, щоб ця процедура була юридично бездоганна. Країни Балтії завжди є першими, да, у будь-якому можливості тиснути на Росію і підтримати Україну, і тому природно, що тут вони також є першими. Плюс треба розуміти, Естонія не ризикує втратити якісь мільярди доларів шалені, просто тому що туди їх не заходить мільярди доларів шалених там з якогось Китаю. І тому для них це досить легко зробити. Але так, своїми кроками вони підштовхують інші країни Є С для впровадження змін в законодавстві, які мають забезпечити, власне, експропріацію російських активів для виплати компенсації і для відбудови України.
Угу. Скажіть, будь ласка, наприклад, якщо припустити виплату цих грошей, чи може звичайна людина, яка втратила дім, розраховувати на ці кошти? Можливо, питання примітивне, але хочеться зрозуміти, як працюватиме ця процедура, коли ми ці кошти отримуємо вже тут, в Україні.
Ніхто не знає, як працюватиме ця процедура, тому що поки що її немає. Да? Тож розповісти, як працює те, чого немає, неможливо. Варто розуміти, це дуже довгий шлях, дуже довгий. І насправді наразі навряд чи ми можемо вже якісь плани навіть будувати. Це довгий юридичний процес, який затягнеться на роки.
Ось восьмого січня російські війська завдали ракетного удару по території нафтопереробного підприємства Мерефі на Харківщині. І ось питання в чому? Ось дивіться, ці такі невеликі ен пе зе, наскільки вони зараз важливі нам, Україні, чи вони взагалі економічно виправдані в умовах, адже ми ж повністю залежимо від імпортного пального.
Ну, дивіться, вони якесь пальне на ринок постачають. І будь-яке пальне на ринку зараз є важливим. Росія не в змозі дістати логістичні можливості, які нам, власне, забезпечують поставку імпорту, але вони можуть бити хіба що по цим ен пе зе. Ось вони і б'ють.
Угу. Зрозуміло. Цікаво, от знаєте, що наша країна, вона ніколи не опинялася в ситуації війни, і зрозуміло, що економіка перейшла таки на військові рейки. Які найскладніші виклики очікують українців у двадцять третьому році, за вашими відчуттями?
Ну, дивіться, я не дуже знаю, що таке військові рейки, насправді ніяка економіка ні на які рейки не відходила, вона просто адаптувалася. І, власне, головним викликом двадцять третього року, так само, як і двадцять другого, буде війна. І будь-яка діяльність економічна під час війни, що накладає і безліч ризиків, і шалену невизначеність, і проблему з міграцією, і так далі, і так далі. Поки триває війна, виклики залишаються ті самі, які були в нас двадцять другого року.
Угу. Тобто, просто дивіться, Столтенберг закликав бути готовим до тривалої війни, бо, знову-таки, Путін не відмовляється від своїх цілей, і ми також мусимо готуватися до цієї боротьби. Як ви оціните роботу нашої економіки в двадцять другому році?
Ну, наша економіка трималась набагато краще, ніж ми очікували. Бо якщо б ви впитали, спитали у мене на початку березня, чи очікую я такий сценарій, я б сказав, ні, це якась фантастика. Тому насправді ми трималися набагато краще. І в тому числі завдяки Збройним силам України, які відштовхнули російські війська подалі від багатьох міст і дозволили там вести нормальну економічну активність. В тому числі завдяки дуже активній західній підтримці. В нас наповнення бюджету, половина бюджету цього року і наступного, ну, двадцять другого року і двадцять третього, це гроші наших західних партнерів. Вся соціалка – це гроші наших західних партнерів. Тобто те, що є у людей гроші, те, що люди можуть витрачати гроші, це є заслуга допомоги. А гроші – це є кров економіки, тобто всі ці кошти, які витрачаються, все те, що ми купуємо у малого, середнього бізнесу і так далі, це кошти наших західних партнерів переважно. Україна все, що здобуває, витрачає на армію наразі і буде витрачати найближчим часом. Тому оці два головних фактори, вони, власне, слугували тому, що економіка набагато краще себе почуває, ніж почувалася. Плюс тут на додаток можна зазначити, що український бізнес, він гнучкий, він зазвичай звик жити всупереч державі, всупереч всьому. І тут просто ще й всупереч війні зараз функціонує. І Ну і це допомагає, власне, ці щеплення корупцією і так далі, які були в нас до цього, вони привчили український бізнес виживати.
Ви згадали про допомогу західних партнерів. Скажіть, будь ласка, на якому рівні вона має бути? На тому ж самому і нам достатньо буде, щоб протриматися і воювати далі? Чи все-таки вона має бути більшою, ця допомога?
Ні, оскільки економіка трошки відновлюється, то вона не має бути більшою, вона має бути плюс-мінус на такому рівні. Міністерство фінансів сьогодні зазначило, що десь три з половиною мільярди доларів щомісячно ми будемо потребувати. І десь плюс-мінус в такому рівні ми вже забезпечені підтримкою, це вісімнадцять мільярдів з боку Європейського Союзу, майже чотирнадцять мільярдів з боку американців. Ну, а інші кошти будуть на додачу з боку там Світового банку, Міжнародного валютного фонду, інших інституцій. Тому насправді двадцять третій рік ми вже гарантовано отримуємо той рівень допомоги, який нам потрібен.
А от коли йде мова взагалі про е, роботу економіки у війни, е, у, у війні, так, взагалі, чи моделюється якось комп'ютерно це, чи існують якісь, ну, так мовити, краш-тести? Звісно, ми нікому не побажаємо такого досвіду, але е, ви, як людина, яка варитесь в цій сфері, ви маєте знати це.
Я не в цій сфері варюсь, де є такі моделі, і тому я не знаю, напевно вони мають бути, але це скоріш науково-дослідницькі якісь інститути можуть створювати експериментальні моделі, але все рівно дуже багато невизначеності і прорахувати все просто фізично неможливо.
Ось дивіться, наш міністр іноземних справ, пан Кулеба, говорить про очевидне небажання росіян навіть розглядати нашу формулу миру. І як ви думаєте, через які міжнародні платформи і майданчики Україна може просувати цю формулу? Ми бачимо, що Туреччина робить якісь зусилля, робить багато, але особливо успіху немає. Які країни можуть стати більш ефективними посередниками? Не знаю, Ізраїль, Індія, Китай.
Де не буде тут посередників, єдиний, хто може впроваджувати цю формулу, це українські Збройні Сили. Тому, власне, ключове – це отримувати ефективну військову підтримку з боку цивілізованих країн Заходу, і щоб Китай і Індія не допомагали Росії, зменшуючи можливість Путіна до е, нападу і до супротиву. Е, Тому ось і так. А ніяких посередників тут не буде працювати, допоки Путін буде відчувати, що він має можливість атакувати.
Скажіть, ось зараз в Давосі стартує Всесвітній економічний захід, і він відбудеться в очному форматі вперше за два роки. Знову-таки, там не всі лідери країн зможуть приїхати, але платформа все-таки лишається потужною. Як Україна має скористатися цим майданчиком в свою користь?
Ну, дивіться, це буде ще одна площадка, де будуть говорити про відбудову України після війни, де будуть привертатися увагу до геополітичних ризиків, які створює Росія, де, напевно, буде обговорюватися тема конфіскації російських активів. Але треба розуміти, що Давос – це тусовка. Це тусовка, на яку люди приїжджають, щоб поговорити один з одним, потусуватися, посвітити обличчя. Очікувати якихось рішень після Давосу і так далі, ну нічого такого не буде. Це суспільний захід, який може ще раз привернути увагу до певних проблем.
Ми ще згадували в попередньому питанні там про Туреччину. Дивіться, експорт зерновим коридором зменшився на тридцять п'ять відсотків, і це, ми розуміємо, що це важлива зернова угода, так, яка зберігає вікно експортних можливостей. Як ви думаєте, чи вдасться їх зберегти цього року і чи Росія може повернутися до шантажу і блокади?
Ну, ми бачили минулого року, що коли Росія спробувала сказати, що вона це не підтримує, Туреччина сказала, кораблі будуть йти все рівно, і Росія сказала, да-да, ми передумали. Тому насправді ніч... зараз немає очікувань, що може не працювати зерновий коридор. Вже від Росії тут нічого не залежить, вона втратила будь-яку е, важелі впливу в Чорному морі, її флот набагато слабший за турецький флот, тим більше, що вона не готова до конфлікту з країнами НАТО. Росія використовує тут важелі саботажу, коли вони дуже довго перевіряють ці судна, які йдуть з України. Цей фактор є, і він, напевно, буде продовжуватися і найближчим часом.
Ми зараз дуже багато покладаємося на аграрників, і за прогнозами врожай скоротиться на третину і зменшиться експорт. І аграрникам вдасться закупити лише сорок відсотків від потрібних добрив для того, щоб внести їх на врожай на наступний рік. І як ви думаєте, в умовах війни яку підтримку можуть отримати українські аграрники?
Жодну підтримку українські аграрники не можуть отримати, тому що у держави нема грошей зараз допомагати ще й бізнесу. Тому найкраща підтримка – це логістична, тобто держава має зробити все, щоб ніщо не заважало аграріям вирощувати врожай і продавати цей врожай потім.
Я хотіла ще запитати стосовно газогону і тої нитки, яка, знову-таки, продовжує працювати на Європу. Україна продовжує виконувати свої контрактні зобов'язання по транзиту, ну, розуміючи важливість, так, цього маршруту для Європи. Чи може Росія в наступному році, тобто вже в двадцять третьому році, використати цей маршрут для викручування рук Європі, так би мовити?
Росія не може вже нікому викручувати руки, тому що Росія втратила європейський ринок. Європейський ринок вже повністю не залежить від Росії, там доля Росії скоротилася до мінімуму, і тому нікому вони нічого викручувати вже фізично не можуть. Вони втратили для себе найбільш платоспроможний ринок, вони туди не повернуться найближчим часом, і, а якщо колись через там певну кількість років повернуться, ніколи не будуть грати ту роль, яку вони грали до цього. Європа зараз перебудувалася, знайшла інші шляхи поставки енергоресурсів, в тому числі газу, і, власне, все. Тому те, що Росія може продавати ще частину газу тим країнам, які купують по газопроводу, чи то через Туреччину, чи через Україну, ну вони будуть, напевно, це робити, а можуть і не робити, ми не знаємо. Але вплив на європейський ринок вони вже втратили.
Добре, і ще таке питання, знаєте, яке турбує всіх українців. Ваші прогнози щодо курсу гривні, якої, яким буде цей прогноз?
Ну, зараз немає ніяких передумов для того, щоб гривня слабшала. Насправді резерви Центрального банку зростають завдяки західній підтримці, і тому тиску на гривню немає. Найближчі місяці навряд чи щось зміниться. Протягом двадцять третього року, можливо, буде політичне рішення на певну девальвацію, тому що про це буде дуже сильно просити Міністерство фінансів, якому дуже потрібна буде девальвація для виконання бюджету. Проте поки що економічних причин для девальвації немає, в принципі.
Добре, Сергію, дуже дякую вам за інтерв'ю.
Да, будь ласка.
Хотіла нагадати нашим глядачам, що сьогодні мій співрозмовник був Сергій Фурса, фінансист.